Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і починаю вже цей розклад втретє, тому що постійно хтось дзвонить, то якесь опитування, то ще щось. Ну, гаразд. Сьогодні розберемо одне з питань ваших, тому що тут я так зрозуміла. Пані Ірина Гарбарчук пише: багато тарологів розганяють в соцмережах. А ви повинні розуміти, мої дорогенькі, це вже від себе я скажу, що дуже багато тарологів дійсно, і не тільки тарологів, астрологів, різних шаманів, відьм, чорних, білих, сірих і тому подібне, є їх багато. Кожний вибирає мене, до речі, давайте вже і скажу заодно. Кожний, ви мене питаєте, кого вибрати. Дивіться все, але якщо ви людина, ну, яка сприймає так дуже близько до серця, виберіть собі когось одного-двох і дивіться, кому ви довіряєте. Якщо дивіться якісь блогери, не передбачувальні блоги, так, то дивіться теж усе підряд. А якщо у вас є критичне мислення, якщо є хороша інтуїція. А в іншому випадку, ну, я нікого не раджу, тому що я дивлюсь все. А щодо тарологів і всіх оцих, як ви кажете, розганяють, що Порошенко з Залужним готують народ до Майдану. Ну от, вже карта йде, це не перше, це вже не перше таке, до речі, це вже яка спроба розігнати і брехеньки, побрехеньки. Зараз я трошечки два слова скажу. Десь я вже, здається, говорила, чи то ви мені писали. Хтось на медальку заробив і її відробляє, хтось ще за медальку працює, верніше, напрацьовує на медальку. Хтось відкрито говорить, що працює разом з якимись структурами, ви розумієте, з якими. Другі готові вже працювати, чекають зарплати і тому подібне. До речі, просто ви повинні розуміти, довіряєте ви цим тарологам, довіряєте ви владі, довіряєте ви Залужному. До речі, от ще одне зараз. Зараз, перш ніж ми до питання пані Ірини дійдемо, задає Раїса Миць. Мені цікаво, ті, хто пишуть, не робіть собі кумира в надзвичайній ситуації, в розвідку пішли б з ким? З Зеленським чи Залужним? От так. Оце запитання на засипку. Пішли би ви з Зеленським в розвідку чи з Залужним? А може хтось з Будановим піде?
Гаразд. І так, що нам карти показують? Що розганяють дійсно по крутій. По крутій розганяють. І це вже не перший раз. Тобто ми вже розбирали в якимсь розкладі, що влада наша користується. Теж там вийшов перший диявол одразу. Користується і тарологами, і астрологами, чимось вони користуються постійно. Путін там взагалі чорною магією. Але якщо ми згадаємо Арестович, він же ж теж якийсь з чорними силами, непонятно якими. Ексцертист, як чи, ну, неважливо. Гаразд. Ось. Тому робіть самі висновки. Але ми зараз подивимося, що це за така, що це за такий звір. Ой, той Порошенко, ну як же він дорогу всім перейшов? А, до речі, розклад, що сьогодні зранку вийшов, зараз скажу, як він називався, той розклад. Так, Порошенко сяде. От. То там прямо, я не знаю, чихкають зеленню. Так, де мої запитання? Поїхали. І так, розганяють в соцмережах, що Порошенко з Залужним готують народ до Майдану. І так, дивимося, який Майдан готується. Від Залужного і Порошенко. Ну, вони спілкуються, але, знаєте, не роблять з цього публіку. Спілкуються, бачите, ну, нічого доброго нема. Дійсно, гроші. Але ми про це вже говорили. Це не значить, що вже і Порошенко предатель, і Залужний предатель. Ми вже навіть робили розклад, що чого так згадайте, десь декілька днів тому, тиждень тому, не пам'ятаю точно, робили ми розклад, чому так лякають, верніше, пов'язують Залужного з Порошенко. Що очернити? Просто очернити. І от всі гроші побачили, все, все. Хто кому дав гроші? От хто кому тут дав гроші? Звичайно, що Порошенко збирає гроші, свої гроші. От. Якщо ви вже так кажете крадені гроші, чому ті крадені гроші Зеленський не дає на армію? От мені цікаво, не Єрмак, не Зеленський. Якщо ви так впевнені, що Порошенко обікрав всю країну. От я не розумію, от не розумію. І так, дивимося далі. Мене бісять тупі люди.
Мені здається, що всі мають бути розумні, начитані, грамотні, критичне мислення повинні мати. І я всіх рівняю під себе. Ну, значить, не всі такі, як я. Гаразд, дивимося. Що тут вони планують? Поки що я не бачу тут ніякого бунту, ніякого майдану. Це не бунт, це не майдан, у них обох болить, у обох є серце. Одному потрібні гроші, а у другого є і може дати. Ось що я бачу. Тобто Майдана тут не бачу, тут немає ніякої заворушки, навпаки. До речі, вони оце, що Порошенко допомагає Залужному грошима, якщо треба чимось, то це, бачите, таємно робиться. У них свої домовленості, щоб не робили піару не робити. Оце порядність. Що Залужного, що Порошенка. Ідемо, дивимося далі. Звідки ноги ростуть про Майдан між Залужним і Порошенко? Звідки це ноги ростуть? Звідки? Ну, от тут диявол. Зараз ми подивимося, звідки воно росте. Хто це розкидує? Поки немає особистості, крім королева Пентаклєва. Ось, поки що нема, не бачу. Ну, темні сили. От дивіться, як гарно впало. Диявол, місяць. Ось. Ну, це, в принципі, тут не видно конкретної людини. Це, я можу це так назвати колективно. Ось. Давайте тоді інакше. Якщо не хочуть карти нам нікого показувати, ми зараз запитаємо конкретно. Але це колективно, видно зразу, колективно. Тут в одній лодці сидять усі, ну, хто проти Залужного, хто проти Порошенка, хто проти ще когось, якогось дідька, розумієте? І так, давайте так, звідки це ноги ростуть? З ОП президента, з Росії. Що ще можна задати? Давайте Захід. Може, з Заходу це відкись іде. І так, з ОП президента, з Росії. Ну, Росії болить, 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 болить. Залужний у них взагалі, у них страх перед ним. Оце генерал. Оце генерал. І західні. Ну, західні, дивіться, будемо так говорити, західні, вони висвітлюють те, що вже наварилося. Те, що наварилося, вони висвітлюють. Захід висвітлює. Тут ясно, що він їм, знаєте, як привид вночі. От Залужний їм дуже, Порошенко, до речі, теж. А ось тут Ну, дивіться, карта взагалі-то каже ні. Взагалі-то і тут каже ні. То що, виходить, Захід? А Захід, він передає інформацію. Тут інформація передається. Значить, докладаємо на ці дві карти. Сюди докладаємо. Ну, вже показують, що є у нас хто хоче. І Рашка. Да, і ті, і другі, до речі, і ті, і другі. Ці розповсюджують. Бачите, тут ідуть спокійні карти, але своїм розповсюдженням, своєю цією інформацією вони роблять бунт в Україні. А ось тут випала у нас людина. От хто це може бути, я не знаю, відверто вам скажу. Не знаю, хто це може бути, тому що це йде король жезлів. Взагалі-то я це бачила цього Арестовича. От короля жезлів я бачила Арестовича, але в негативній його формі, так? Зразу, з самого початку. Хто це може бути? От догадайтеся, хто це може бути? От вам на засипку. І тут, бачите, тут теж показує колективне. Тут колективне. Оця людина дала ідею. До речі, знаєте, що може бути це? Це може бути, дуже часто жезли, це ж не є внутрішній посил. Це зовній посил. Тобто, це може бути ідея з рашки. Може ідея йти з рашки. Або я не знаю, хто Єрмак. От Єрмак в мене він поки що не проявляється, Єрмак у мене. Можливо, це Єрмак жезловий. Він же ж все робить. Він взагалі-то не має посади, але він все робить, він всім керує, він все в своїх руках має. Ось якось так. Залужний – мечовий король. Зеленський – кубковий король. Взяти Порошенка – це пентаклівий король, так? А оцей, ну, можливо, цей Єрмак. Його була ідея. А давайте перевіримо. Давайте перевіримо, була це дійсно Єрмака ідея. Ні. Ні, всі карти кажуть ні. Ні, не Єрмака. Тому чекаю на ваші пропозиції. Чия це була ідея? Хто це може бути? Давайте я спробую відчути, що це за людина.
Ну, це енергійна людина, я відчуваю. Не дуже молода, з великим досвідом не світової політики, а міжнародних відносин. Тобто закупівлі якісь робити, якісь угоди, туди-сюди кататися можливо. Хто це може бути? От я дала вам опис, як я відчуваю. От чекаю на ваші варіанти. Не молода людина, ну вже за 40 мені йде енергетично. Людина, яка, знаєте, не дасть собі в кашу плюнути. Я навіть не знаю, хто це може бути. Ну, це не Зеленський. Ні, це не Зеленський, не йде така енергія. Тут людина дуже зібрана, жорстока, я бачу, відчуваю. Жорстка, навіть не жорстока, а жорстка така. Не дай Бог їй проти шерсті погладити. Закопає живцем. Може, це Татаров? Може, це Татаров? Ну, Єрмак точно ні, воно відповіло тут. А ну, Татаров. Теж ні. Теж ні. Ну, там, ви ж знаєте, у Зеленського ж є хороша ця менеджерів, скільки в нього? 5-6? Гаразд, мої дорогенькі, нема, я не бачу. Ноги ростуть з опи, 100%. І хтось дав таку ідею, щоб... А для чого? Давайте подивимося, для чого це взагалі? От для чого? Ну ж, яка їм вигода? І чи дійсно вони отримують те, що вони цим хочуть досягнути? Бо щось воно дуже по-тупому виходить. Аж дуже по-тупому і наіграно. Ну, вже, знаєте, ні в які ворота не йде. І так, навіщо це їм? Що вони з цього будуть мати? Бачите, знову йде ця людина. І йде та людина, яка перша йшла. Тобто тут, по-любому, угу. Ви знаєте, зробити буклук. Зробити, ну, дивіться, негативні енергії тут аж, ну і маніпуляція ще, можна сказати, маніпулює. Знаєте, як фірман батогом. Авось проскаче, а ось так получиться. Ну, у них взагалі-то фантазії дуже багато. І наскільки я розумію, вони використовують все, що можна. Давайте я ще тут докладу.
Ну, я не бачу, що вони досягнуть того, тому що тут в них рейтинг ще більше впаде в ОПи, так? А тих, кого вони хочуть принизити, в них навпаки підніметься. Все рівно я не розумію, навіщо це. Зневірити народ. А ви знаєте для чого? Щоб потім домовитися за вашими спинами, домовитися з ворогом. У них не вдалося здати країну тоді, а це для того, ну тут дуже багато факторів, мушу сказати, тут дуже багато факторів. Тут іде все по домовленості. Як хтось каже, оманський кейс, тут не тільки оманський кейс, ви просто повинні розуміти, це ми теж все вже робили розклади, не буду їх повторювати. Ось, але деякі люди завербовані, є агенти, а є просто завербовані. Про Єрмака ви всі знаєте, хто це такий. Але тут треба виконати, як домовлено, по документах. І вони працюють над цим. Все. Їм потрібно ось то зробити, то, що було в сонячній країні. Були домовленості, там були жорсткі папери. Мені здається, оцей Омельченко, цей генерал Омельченко, він навіть в тій статті, яку я читала, там є, які були оманські. Прочитайте ту статтю. Я спробую її вам сьогодні десь викласти. Можливо, під цим відео, щоб ви подивилися. Зайдіть до Вовчиця Плюс. Вовчиця Плюс, здається. В неї є відео про те, як генерал Омельченко закликає об'єднуватися, не мовчати. І там є це. Ви, якщо в Google, здається, молода Україна молода, здається, там є його стаття. Дуже грамотна, толкова людина. Звичайно, таких людей Зеленський до себе не бере. Ось якось так. У нього всі якісь такі шкутильгаючі з знаннями. Гаразд. Ну от, конкретно показують, так має бути. Це по домовленостях. І вони шукають просто вихід, як ці домовленості виконати. Народ України не здається. Не здали 24 лютого 22 року і зараз не здають. І цьому доказ є Залужний. От вони його хочуть знести будь-яким шляхом.
І запитання до вас. З ким би ви пішли у розвідку? З Залужним чи з Зеленським? От і все. І на цьому ніякого куміра вам не треба. Кому ви довіряєте? Я довіряю Залужному. Хтось довіряє Зеленському і надалі. Гаразд, ви зробили один раз помилку. Навіщо її робити ще раз? Ви розумієте, що все йде до того, що... Фу, навіть не хочу казати. Але тут ідуть домовленості, чіткі домовленості, які повинні відробитись. Там страшні документи. Давайте на них подивимося. Тут і десяточка монет. Давайте на них подивимося, на ті документи. Дуже вони глибинні, дуже вони чіткі. І ви знаєте, про них дуже мало інформації. Про них дуже мало інформації. Дуже мало інформації. І ці документи, давайте компромат скажемо, він має два обличчя. Він дуже глибинний, дуже розумно зроблений, і його... Давайте так. Якщо його наша влада не виконає, що буде нашій владі від Путіна, так? Що їм буде? Йому прийдеться уйти. От, бачите, він пов'язаний. Йому прийдеться, ну, печалька, печалька. От Зеленський випав, бачите? Зеленський, печалька. <laughs> Недобре, недобре паде. І луна. Що ще казати? От і кажіть, що я неправильно читаєш. Научись читати карти. Гаразд, мої дорогенькі. Не подобається мені це, але що робити? Це була колективна праця українського народу. Тому думайте, аналізуйте, включайте критичне мислення. Не довіряйте зразу усім підряд, хто багато трандить. Дивіться, оті блогери, у яких аж піна з рота йде, я таких не слухаю. Я просто не можу. Мені треба, щоб людина спокійно, як мій колись покійний батько, сідав коло мене і пояснював мені математичні завдання. От так. Фізику до цих пір не знаю. Розумієте? У мене батько вчитель математики і фізики. Бувший. Ну, помер вже, на жаль. От. І він мене навчив нікуди не спішити, робити чітко математичні завдання. Я пам'ятаю, ми ціле літо сиділи з ним, робили ті головоломки. Отак і тут. Отак і тут.
Перепровіряйте, слідкуйте, аналізуйте. І повірте мені, ви доб'єтеся істини. Рано чи пізно проясніє. Гаразд, мої любі, я все рівно вірю в Україну. Я не вірю в президентів, я вірю в Україну. Ось. Коли виберуть толкового, теж вам скажу. А Залужний, запам'ятайте, Залужний тільки для того, щоб нам перемогу дати, зробити, дойти, перемогти. Ось для чого нам Залужний в президенти. Звичайно, нам буде важко. Звичайно, нічого хорошого не буде на початку. Але запрацює. Ось так. Гаразд, мої любі, гарного дня, мирної ночі. Бережіть себе, допомагаємо армії і не мовчимо. Тому що ото, що мовчать люди, оце недобре. Не розхитуйте човен, бо щурам нудить. Це вже таке проїджене все. Їм завжди нудить. Вони ж там згадайте, ой, згадайте. Почитайте книжку Саймона Шустера. Той, хто отримав медальку, до речі, Зеленський дуже любитель на медальки, весь його 95-й квартал уже в медальках. І не тільки. От. І згадайте, як він там описав перші дні, тижні війни. Грали в пінг-понг, дивилися американські фільми і бухали. Їли мівіну. Пам'ятаєте, хтось сказав, мівіну їли, з голоду подохли. А дехто і в мівіну не їв. Були би за щастя, правда? Гаразд, трошки я роз'їхалася, бо коментарі під одним відео сьогодні, яке вийшло, ну там взагалі, там так зеленню, зеленню, аж не знаю. Ви знаєте, от, ну я не знаю, це, напевно, люди не хочуть думати головою. Ну як так можна? Ну хоч трохи. Я ж не за Порошенка. Я ж не кажу, що він буде, чи хоче бути президентом, чи повинен бути. Я хочу Залужного. І я знаю, що як буде Залужний президентом, він переможе. Україна переможе тільки з Залужним. Під його керівництвом. Ну, можливо, ще хтось. Можливо, ще хтось. Але наразі того ще хтось немає. Або він не народився, або його за ґратами тримають. Але наразі це єдина людина, кого виберуть майже всі. І майже всі йому довіряють. От того і влада його чорнить зараз по чорному. І приписує йому і Порошенка, і ще когось, і... Ну, це вже взагалі, це вже у людей криша вже поїхала конкретно. Гаразд, мої дорогенькі, розбалакалась я трохи, трохи вам пояснила свою позицію. Ось. А кому Порошенко мерещиться, менше шоколадок треба їсти. От і все.
Гаразд, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!